Ой, здається, довго спав. Ой. Ой, же весну ще проспав. Ось, отримав я листа, що до нас пішить весна. Дівчатка і хлоп'ятка, давайте в гру будемо грати. Весну красну разом закліпати. Зараз плескайте гарненько, весна з'явиться швиденько. До весна прийшла на Україну, де у девітання вона, До весна прийшла на Україну, после люди, це ж весна, До весна прийшла на Україну, де вітання вона. Привіт, мої малята. І хлопчата, і дівчата, рада знову бачити я вас. Ой, весно, весно, що ти нам принесла? Завітала з грою цікавенькою до вас. Принесла я вам тепло, пострибайте весело. Весна до нас іде, тепло усім несе. Принесла я вам струмочки, затанцюйте у таночку. Струмочок, струмочок моєму садочку. Струмочок, струмочок, для золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу, піти в осоніж У удалекі країни. Ось травичка молоденька, ніжки тупотять гарненько. Пісенька, всім, всім, заспіваєм пісеньку всім, всім. Кулочками стукаєм, туп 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 Каблучками топаєм топ топ туп Пташок зустрічаємо, мов крильцями махаємо. Принесла вам квіточки, присідайте, діточки. Ось як квіточки ростуть. Небі вийшло сонечко, плескайте в долонечки. Виглянуло сонечко, судко вже кінець, Острібамо земля по перший промінець. Скача по полям, назустріч вітрам, і синку наспівує півує нам. Ось зі мною теплий вітерець, хто танцює з нами, молодець. <плес> Руки гори він веселий пустунець, що не говори, прапоруч не поруч, крайливо летить, чудовий цей танець, спробуй повторить, він вдові, на землі, словно і летить, кружняє, а тепер на землі. Він і відпочиває. Молодці. Яка цікава в тебе весна, гра, дуже вже зраділа наша дітвора. Дуже була рада з вами я пограти, Та мені вже час в дорогу землю нашу прикрашати.